В Біблії є історія про Ілію і Єлисея. Ілія – це був Божий пророк, який твердо стояв в своїй вірі і виконував волю Божу. А Єлисей був його учнем, який постійно ходив за ним. І Ілія говорив: «Залишися тут, не ходи за мною». Але Єлисей казав: «Поки я живий і жива моя душа, то я не покину тебе і не залишу». Єлисей від Ілії не відступав ні на крок, він мив йому руки, він постійно був з ним. І коли вони йшли, то Ілія зняв зі себе плаща і вдарив по воді. Вода розступилася туди і сюди, на два боки. Тоді Ілія запитав Єлисея: «Говори, чого ти хочеш, поки мене ще не забрано від тебе». І Єлисей сказав: «Я хочу подвійного твого духа». Ілія сказав: «Тяжкого ти просиш, но якщо ти побачиш, як мене буде забрано від тебе, тоді ти це отримаєш, але якщо ні, то не буде цього». І коли вони йшли, то вони побачили вогняну колесницю і вогняних коней, які у віхрі забрали Ілію живим на небо. І Єлисей почав кричати: «Батьку мій, батько мій», але більше він вже його не побачив. Тоді Єлисей підняв Ілії плаща і вдарив так же само по воді, і вода розступилася в дві сторони, туди і сюди. І тоді на Єлисея зійшов подвійний дух Ілії. І Єлисей продовжив справи Ілії, тобто виконував волю Божу. І зараз від багатьох можна почути: «Та мені церква не потрібна, наставники не потрібні, я з Богом напряму, я сам по собі собі читаю Біблію, головне, щоб Бог в мене був в душі». Але без наставників, без Божих людей, яких поставляє нам Бог, ми не зможемо отримати помазання від Бога, ми не зможемо отримати Духа Святого. Єлисей, він не стартував з нуля, він вчився в Ілії, він перейняв учнівство, і тоді він аж продовжив виконувати волю Божу, він продовжив діло Ілії. І ми не можемо бути з Богом напряму. Якщо ми хочемо бути дітьми Божими, якщо ми хочемо бути Божою сім'єю, то ми повинні слухати наставників, яких нам поставляє Бог. Тому що без церкви, без Божих людей, без пастирів, без людей, поставлених Богом, ми не зможемо виконати волю Божу і отримати помазання від Бога. І ось чого ми повинні хотіти. Ми повинні хотіти то саме, що хотів Єлисей. Ми повинні хотіти помазання Божого, ми повинні хотіти Божого Духа, а не духів цього світу. Тому що без учнівства волі Божої ми не можемо виконати, і ми не зможемо стати сім'єю Божою, якщо ми не будемо проповідувати і служити іншим людям. Тому, якщо ти хочеш стати сім'єю Божою і частиною живої церкви Ісуса Христа, тоді підписуйся на телеграм-канал Салтаненко або напиши мені, і будемо разом вивчати Біблію. Тому що, як би ви не хотіли бути з Богом напряму, без Божих людей, без церкви, ви не зможете виконати волю Божу. Тому що служити Богу ми можемо тільки в дусі і в істині.